Всім привіт! У нас сьогодні велике переселення хвойних. У нас тут біля хати напереді росло тут дуже багато таке скупчення хвойних рослин. У нас було тут 4 кулястих ялиночки і 4 коніки.
Я за вухо взяв.
3 невеличких і одна ось така велика, дуже гарна. Вони до цього часу підростали тут всі вкупі, поки оця велика вся ділянка газону не була в порядку. Зараз ми вже хочемо їх пересадити, розділити по всій площі, щоб всюди була така хвойна, перемішана з травами, з гортензіями у нас тут ростуть. Буде дуже красиво.
Так, я скажу, що то от вже в нас росте років 10, напевно.
Та, ми купляли їх невеличкими, і вони чекали 10 років, поки...
То вона була малесенька. Ну, десь метр 20.
Ми довго визначалися, де ми хочемо це все розсадити, і коли нарешті визначилися, розставили мітки і тепер викопуємо лунки. Відрізаємо по кругу такий круг газону і викопуємо ямку. І далі викопуємо хвойні. Хвойні стараємося викопати максимально глибоко, але в нас вони ростуть трохи заблизько до бруківки, до фундаменту, і не зовсім виходить так, як ми хочемо. Великий ґрунтовий ком нам викопати не вдалося, але вийшло так, як вийшло. Надіюся, що вони всі гарно укоріняться, хоча дівчата пишуть, що може таке бути, що такі вже великі ялинки будуть погано укорінитися, але ми будемо сподіватися, надіятися, молитися і проливаю також радіфармом для кращого укорінення. Так, несемо наші викопані ялиночки на місце для посадки і будемо садити.
В лунку при посадці ми додаватимемо 2 столові ложки добрива калій-магнезія, 2 столові ложки добрива подвійний суперфосфат, 2 столові ложки суміші бактерій і грибів триходерми, мікоризи, азотфіксуючих і фосфор-мобілізуючих бактерій. Мікориза буде співпрацьовувати з кореневою системою, забезпечувати її кращим живленням і вологою. Триходерма буде боротися з шкідливими грибками в ґрунті. Азотфіксуючі бактерії створюють азот, доступний для рослин, беручи його з повітря. Фосформобілізуючі бактерії створюють фосфор, доступний для рослин, перетворюючи складні сполуки фосфору, які вже є в ґрунті, на прості, які доступні для рослин. І останнє, що ми припудримо укорінювачем Грандіс нашу кореневу систему.
Кожного з виду добрив в лунку ми додаємо по 2 столові ложки, додамо трохи ґрунту і все гарно ретельно перемішаємо. Кореневу систему припудрюю укорінювачем Грандіс. Також в лунку заповнюю землею. Частина це є звичайна садова земля, кислий торф і звичайний торф. Можна також використати ґрунт, привезений з хвойного лісу. Дуже важливо гарно пролити для того, щоб ґрунт усівся і не було щілин з повітрям між кореневою системою і ґрунтом. І найважливіше правило посадки хвойних рослин – не заглиблювати кореневу шийку. На якому рівні вона росла до пересадки, на такому рівні потрібно висаджувати далі.
Не висаджувати глибше і не заглиблювати стовбур біля кореня. Беремося до викопування найбільшої ялинки коніки. До неї важко доступитися, тому що в неї частина кореневої системи вже залягла під фундаментом, під бруківкою стежки, але за допомогою лома, лопати і чоловічої важкої сили ми добралися до кореня і все-таки її перемогли. Але це згодом. Спочатку ми ще її зв'язали для того, щоб було добре видно, що там твориться з-під низу, щоб було легше копати, було видно, що викопано, що не викопано, де потрібно підкопати. Ми зв'язали хвою з-під низу, щоб збільшити собі видимість. Ось так це виглядало. Так, тут же видно такий досить прогрес копання, видно, що ялинка вже рухається. І нарешті ми її перемогли. Саме на рахунок неї ми дуже переживаємо, щоб вона гарно прижилася, тому що це така досить велика ялинка, з нами вона вже довго і ми дуже її любимо. Не хочеться її втратити. В посадкову яму також додаю всі добрива, про які розказувала на початку відео. Також припудрюю укорінювачем і додатково буду її також проливати 2-3 рази укорінювачем Radi Farm. Це дуже хороший укорінювач і надіюся, що з цими всіма танці з бубнами вона приживеться і не загине нам після цієї пересадки. Це вже така досить велика ялинка, і ми не сильно глибоко викопали кореневу систему, трошки її пошкодили. Ну як трошки, трошки <laughs> багато пошкодили. Для посадки, знову ж таки, використовуємо суміш садової землі, суміш торфу нейтрального і торфу трошки кислого даємо. Гарно дуже утрамбовуємо, кілька разів проливаємо, утрамбовуємо руками, <laughs> ногами, чим тільки можемо, для того, щоб гарно, якісно посадити і заповнити всі щілини. Проливаємо кілька разів. Аналогічним чином садимо всі інші ялиночки, і коніки, і кругленькі ялиночки, даємо всі ті самі добрива і ту саму землю. Не забуваємо проливати і гарно утрамбовувати, ущільнювати землю, коли вона осідається. Ось така в нас вийшла картинка. Голі місця, тим, де були ямки, ми заповнили землею, гарно також утрамбували і будемо чекати весни, щоб там досіяти газон, бо зараз вже заморозки вночі і пізно сіяти газон. Він просто не зійде, або якщо зійде, то змерзне. Ось такий у нас вигляд з входу з брами. Ще хочемо докупити два клени глобоза і ялинку голубу для цієї композиції. Думаю, буде дуже гарно. Як вам наш результат? Поділіться своїми враженнями, нам дуже цікава ваша думка.